Вітаю, мої любі п'ятикласники! Сьогодні у нас урок математики, і ми з вами будемо вчитися розв'язувати текстові задачі. Ми з вами справжні українці, і наша українська національна страва – це борщ. А чи знаєте ви, що перша задокументована згадка про український борщ датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком у Києві? У своїх щоденниках про страву згадав німецький торгівельний агент Мартін Груневич. З першої половини сімнадцятого століття з'являються прізвища в Україні, похідні від слова борщ. Борщовський, борщ, Борщенко. У словнику української мови Бориса Грінченка є понад десяток слів, які теж виникли від назви страви. Борщичок, борщисько, борщувати, борщівниця тощо. Є чимало архівних згадок, які підтверджують, що борщ протягом століть полюбляли як звичайні українці, так і відомі урядовці. Тож історія борщу безперервна і багата. У ЮНЕСКО рішення внести борщ до нематеріальної культурної спадщини, яка потребує охорони, аргументують тим, що український борщ – невід'ємна складова українського сімейного і повсякденного життя. Також згадують про те, що борщ є частиною української культури, тому йому присвячені свята й низка локальних борщових фестивалів, які щороку відзначаються в Україні. Важливість борщу в українській кухні можна простежити за його ритуальними значеннями. Протягом століть борщ був однією з обов'язкових весільних страв. Навіть через місяць після весілля подавали спеціальний так званий розхідний борщ. Також це є однією із страв, які готують на святвечір. А ще борщ має багато приказок і прислів'їв, які з ним пов'язані. І лише в Україні можна пересолити борщ, переборщивши із сіллю. А що ж потрібно для приготування борщу? Є головні інгредієнти. І сьогодні ми з вами розв'яжемо задачу про борщ. У шкільній їдальні готували борщ. На його приготування використали двадцять чотири кілограми картоплі, а буряків у чотири рази менше. Скільки кілограмів буряків використали? Давайте складемо скорочений запис. Картоплі двадцять чотири кілограми, буряків невідомо, у чотири рази менше. Отже, запитання до задачі. Скільки кілограмів буряків використали? Розв'яжемо цю задачу дією ділення. Тому що у чотири рази менше, це означає, що необхідно поділити. Отже, двадцять чотири поділимо на чотири і вийде шість. Отже, для приготування борщу використали шість кілограмів буряків.
Запишіть розв'язок задачі у зошити, а також відповідь. Приготуйте смачний борщ із своїми рідними і смакуйте. А ми з вами розв'яжемо наступну задачу. Для дитячого садка закупили п'ять пачок соку по три літри та одну банку місткістю один літр. Скільки літрів соку всього закупили? Отже, скорочений запис. п'ять пачок по три літри, одна пачка по літру. Всього разом. Отже, як ви зрозуміли, задача на дві дії. Перша дія буде, скільки літрів у пачках по три літри. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно три помножити на п'ять. Я думаю, скориставшись табличкою, а можливо і так, ви дізнаєтесь, що це буде п'ятнадцять літрів. Тепер нам треба дати відповідь на друге запитання. Скільки всього літрів купили? п'ятнадцять літрів було у ба-, у пачках і ще одна банка, в якій був літр. Тобто п'ятнадцять додати один. Я думаю, що ви самостійно порахуєте і запишете дану відповідь у зошити. І на домашнє завдання вам пропоную повторити табличку множення на два, три і чотири, розв'язати задачу, а також допомогти пташечкам поселитися у їхнє гніздо.